Отже, Туреччина сьогодні там був президент Володимир Зеленський, зустрічався з Реджепом Таїпом Ердоганом. Лідери детально обговорювали процеси, що можуть призвести до закінчення війни Росії проти України. Окремий акцент – це гарантії безпеки. Ще серед важливих тем, які обговорювали президенти, це двосторонні відносини, економічні питання, взаємодія в сфері освіти, з важливого продовольча безпека, що є основоположним і акцентним питанням завжди, і робота для того, щоб повернути наших з полону.
Тим часом сто дев'ять бойових зіткнень відбулося на фронті від початку доби. Про це звітує Генеральний штаб Зе Ес У. Зокрема, на Новопавлівському напрямку сили оборони відбили тринадцять атак росіян. Ще два боєзіткнення тривають наразі. Російські війська наступали біля Новосілки, Роздольного та в напрямках Костянтинополя і Бурлацького.
Отже, панове, маємо честь представити наших гостей. По-перше, спасибі, що робите те, що робите, панове, щодня там, де ви зараз знаходитесь, або подумки, або фізично, і тим, хто поруч із вами, хто воює, хто стоїть, вгризається, вигризає, лікує, штопає, шиє, готує всім, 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 хто поруч з вами і дозволяє нам імітувати, що ми тут живемо якесь своє життя, яке не, не так залежно від війни, як могло би бути, якщо б вас там не було. Вам дякую.
Так, ну, та, просто представимо тих, хто зараз із нами знаходиться.
І вам дякую.
Це Сергій Псевдорибак, сержант, інструктор групи підготовки штабу четвертого аеромобільного батальйону. Це сорок шоста аеромобільна бригада Де Ш В Збройних сил України.
І пан Дмитро із позивним «Пастор», який є лейтенантом, пробачте, який є інструктором з підготовки штабу четвертого аеромобільного батальйону, так само тієї безпілотних авіаційних комплексів сорок шостої аеромобільної бригади. Дякую, панове, ще раз, що прийшли.
Ну, почнімо. Та, слухайте, Покровський напрямок – це, власне, той відтинок, який вам ввірений. Давайте з оперативної ситуації почнемо. Хто, як не ви, можете про це краще знати?
Ну, дозвольте, я, я почну. Ну, дивіться, Покровський нас спочатку цей напрямок був Курахівський, зараз вже цей напрямок він Покровський. Ну, сорок шоста бригада більше року тримала оборону за Курахове. Розпочинали ми ще бої, коли ще бої були в Мар'їнці, але потім ми рік трималися і оборонили Курахова. Доволі таки успішно оборонялися, але потім сталося так, що фланги трошки просіли, і ми були майже в полуоточенні, ну і потім вимушені були вийти з Курахова. І зараз тримаємо оборону на околи, на околицях Курахова.
Як виглядає оце ваше «тримаємо оборону»? Ми, звісно, читаємо зведення Генерального штабу, там є бойові зіткнення, атаки і спроби прорвати оборону. Для вас це різне чи це одне і те саме?
Е, ну, там постійно йдуть штурмові дії наших позицій. Постійно, кожен день, і день, і ночі, цілодобово. Е, Росіяни намагаються як на бронетехніки штурмувати, так і штурмують малими піхотними групами, намагаються прорватися через наші позиції, але поки у них це все не вдається. Вони несуть там шалені втрати, і ну, ми робимо фахово свою роботу.
ку ар-код з'явився на наших екранах, ви маєте його десь побачити, панове. Він з'являється не просто так. На що збираємо? Вкрай важлива історія.
І, до речі, назва, я бачу, «Шлях честі», та просто наголосимо, що це такий збір, який має теж свій титул. Отже.
Ми збираємо, по-перше, це на мавіки, тому що на мавіках тримається весь фронт. Це розвід... це розвідувальні дрони, які роблять дуже, дуже важку і потрібну роботу. Потім на еф пі ві-дрони на оптоволокні і на реби. Це три таких составляючих, на які нам потрібні гроші, гроші, ще раз гроші.
Ну, тут, я думаю, технічний такий аспект треба для аудиторії окреслити. Ви, можливо, зауважили, що цей код ку ар трошки інакше виглядає, аніж зазвичай. Це означає, що вам сьогодні, можливо, доведеться, а це ж правда не складно, просто кілька кроків зробити вперед до екрану для того, щоб е, з максимально близької відстані його зісканувати. Це просто технічний такий момент, таке буває, та? Але суть лишається тою самою. Ви скануєте цей код, там з'являються всі відповідні реквізити, і саме в такий спосіб максимально просто ви можете підтримати ось цей збір, ось цей шлях честі. Ви бачите цей титул на екрані. От, ну і, властиво, ми будемо періодично от по ходу нашої розмови звітувати, наскільки активно цей збір йде, але перед тим, я думаю, варто нагадати, що тут важлива залученість. Тобто не існує такого поняття, як малий донат, гривня, п'ять, десять, двадцять і більше. Це все про нашу з вами заангажованість у спільну справу.
Ну, аби було, було і далі про що говорити. Пане Сергію, насправді, як виглядає атака ворогів нині? Що протистоїть українській армії? Хто це?
Ну, це нормально підготовлені російські штурмові, російські штурмові групи. Зараз, коли ми ще були в Курахово, росіяни нас постійно штурмували великими механізованими колонами. Штурмові дії з залученням бронетехніки були майже кожен день. І ці колони знищувались на під'їзді ще до Курахова. Ми робили все можливе для того, щоб ці колони не доїхали, не доїхали до нашої піхоти. Було знищена велика кількість бронетехніки. Ну, там ми підводили підсумки за год, у нас там знищено в нашій смузі сто чотирнадцять танків, також порядка трьохсот бронемашин. І все це кладовище, от, кладовище цієї військової російської техніки, воно залишилося між Мар'їнкою і Кураховим. Зараз дії, ворожі дії, вони змінилися коренним образом. Це, мабуть, у зв'язку з тим, що немає достатньої кількості бронетехніки, в ход пішли мотоцикли, якісь там баги, оці гольфкари китайські. І велика кількість штурмових груп у складі від двох до шести, Шести, шести військовослужбовців, які постійно намагаються просочитися сквозь наші бойові порядки і зайти нам в тил. Ну, вони успішно знищуються як артилерією, дронами, так і піхотними підрозділами нашими.
Якщо говорити про теж, я повернусь до поточної, можливо, ситуації, але все ж таки це теж важливо. От ви, приїхавши сюди в Київ, ви бачите, що там погода, мороз, сніг і так далі. Чи це так само зараз виглядає під Покровськом? І, властиво, ось ця погода, наскільки вона впливає на активність росіян, на їхню поведінку, в цілому на те, як, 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 як ворог себе проявляє наразі?
Дякуючи холодній зимовій погоді, ворог буквально позавчора пішов з незвичного напрямку на наші штурмові, штурмові позиції. Він пішов зі сторони Плавній, з півдня. І оце за останні, мабуть, пару місяців ми вперше побачили опять велику кількість бронетехніки. Обща кількість їх була порядка тридцяти. Вони в декілька накатів намагалися штурмувати <clears throat> наші, ну, позиції суміжників, але ми також приймали участь у відбитті цих штурмів, і майже вся техніка була знищена.
Насправді не так все просто і складно, як ви розповідаєте, бо легше розповідати, ніж безпосередньо відвоювати, палити і нищити. Маємо розуміти, які вимоги ви ставите до тих людей, які приходять от до вас у підрозділ. У них ви їх перевіряєте, чи берете всіх охочих, чи кого не берете? Що, ну, чи додаєте додаткові якісь там тести для того, щоб люди прийшли до вас на певну позицію? Як виглядає не тільки рекрутинг, а вливання людей, які прийшли вже безпосередньо в бойові підрозділи?
Ну, дивіться, до нас люди приходять вже з, після Б З В П, вже вони отримали якийсь фах.
Тобто базова військова підготовка, раптом хтось цього не знає, так?
Так, так. Після базової військової підготовки вони приходять до нас, і ми їх адаптуємо до реальних безпосередніх бойових дій. Про те, як це спро-, про-, стос-, як це насправді происходить. Е, бо там, звісно, є якісь там фахи, е, такі о-, окремі якісь там навчання, то тут ми вже їм показуємо, як дійсно треба працювати у, в полі або в урбанізованій місцевості. Е, ми навчаємо їх стріляти з усього виду озброєння, яке є, є у нас. Тому і вже там ми дивимося, хто більш спроможний, хто менш спроможний, виділяємо лідерів і формуємо групи.
Багато доводиться підтягати, і що найбільше шкутильгає, ми ж відверто говоримо.
Е, треба підтягати, дійсно, дивлячись, звідки приходять, ще, що будемо чесні.
Ні, ну, але для того, в принципі, ця вся ваша діяльність і розгортається, для того, щоб підтягнути, так.
Так, ну і тут більше ми ділимося особистим опитом, показуємо, як це працює насправді, де треба проявляти якусь смікалку, е, якусь хитрість і так далі. І навчаємо людей дійсно вже бути бойовиками, а не просто солдатами.
Ну, до речі, це радше про мислення, чи це про фізичний вишкіл, чи це про все разом, от в цілому, як це виглядає? Тому що, з одного боку, ви говорите про, е, про смекалку, з іншого боку, ми маємо розуміти, що це теж не просто так відбувається. Тобто людина, яка умовно там, не знаю, там два роки лежала на канапі і тільки сиділа, е, писала щось в комп'ютері, навряд чи вона буде в стані виконати ті е, задачі, навіть якщо в неї буде добре працювати мозок, правда?
Так, ну тут ми її вже адаптуємо, ми показуємо, що насправді ворог не такий страшний, як mm. він здається, що це такі ж люди, їх також можна нищити, і вони також бояться. І на цьому треба, ну, акцентувати увагу. І навчаємо їх зв'язку, е, програмам типу Кропиви, щоб вони розуміли, де вони знаходяться, що їм треба робити, і не, не тірялися вже у полі бойових дій.
Ну, насправді, з чим до вас приходять люди? Вони ж приходять, вони ж люди. І вони кажуть, я боюсь.
Так. Різні люди. Завжди це різні люди. п'ятдесят на п'ятдесят. Так, в основному п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят людей, п'ятдесят відсотків людей, які готові приймати якусь участь безпосередньо, які більш навчені, і п'ятдесят відсотків людей, які десь хромають по здоров'ю, десь хромають по своїм здібностям, десь хромають по своїм е, якимось духовним, знаєте, таким можливостям, скажімо так.
Угу. Щодо віку, чи це відіграє роль, по-перше, під час прийому, коли до вас приходять, і, по-друге, під час того, коли ви розподіляєте, хто куди і чим має займатися, та? Ну, умовно кажучи, чи немає ситуації, коли, похлопавши по плечу когось, ви говорите: слухай, старий, ти старий, і щось на кшталт. Чи такого немає?
Ну, слухайте, вік так має значення, але він буває різний.
Угу.
Буває, людина приходить п'ятдесят років, а він дає фору молодим хлопцям. Буває таке, що людина дійсно по віку вже не, ну, просто не вивозить. От, ми таких направляємо, допу-, там, на водіїв чи на мінометників, де вони будуть менше навантажені фізично, але будуть приймати безпосередню участь і нести користь.
Угу.
Ой, давайте ще проговоримо про дрони і що там на напрямку саме з дронами, з оптоволокном від ворогів. І мене цікавить насправді те, що використовує машинний зір і штучний інтелект. Що ви бачите? Бо ми ж пам'ятаємо, що оптоволокно не взлетіло в Україні, хоча українська розробка, але тепер протидіємо ворожим розробкам. І що по машинному зору?
Ну, дивіться, щодо касається дронів на оптоволокні, на жаль, ми слабо, слабо впроваджуємо ці дрони в, і використовуємо в бойових умовах, тому що це доволі таки дорого, коштовна реч, і вона коштує набагато дорожче, ніж звичайні F P V-дрони. І поки у нас не дуже, не дуже виходить на них працювати, тому що їх немає. Купити їх дуже дорого для нас, і держава поки, поки вони десь в путі. Що, що касається ворожих дронів на оптоволокні, ворог їх застосовує, але в нашому напрямку, слава Богу, не, не масово. Там одиничні випадки тільки, і таких прям проблем вони нам не достають. Що касається машинного зору, ну, ці дрони, ми такі дрони застосовуємо, вони, але там різні є технології, якісь працюють, яких не дуже працюють. Ну, це теж така тема перспективна, вона, вона робоча і ми її використовуємо.
Ще раз нагадаємо про те, що триває збір для аудиторії, яка зараз нас дивиться з протилежного боку екрану. Будь ласка, цей збір називається «Шлях честі», можливо, трохи інакше, ніж ми звикли. Зазвичай виглядає код ку ар. Якщо раптом не вдається, це для тих, хто щойно приєднався, считати інформацію, потрапити безпосередньо на сторінку, просто підійдіть ближче до екрану. Це рекомендація, це от наші редактори, які це робили сьогодні, вони з'ясували це і просто от ми від них вам переказуємо цю інформацію. Код робочий, він функціонує, просто ближче треба підійти для того, аби підтримати.
Ще про робочу частину. Наскільки часто і наскільки регулярно доводиться переладнати, перепаювати, переадаптовувати ці дрони, які до вас надходять в зібраному, в коробковому варіанті? І якщо говорити взагалі про дрони і про РЕБ, відсоток вітчизняного, можна говорити, скільки у вас ефективно працює українського, а решта іноземна?
А дивіться, у нас, от що касається дронів, от дві третіх дрони, які нам надходять від держави, вони, нам їх приходиться переналаштовувати, тому що, ну, не, на жаль, не встигає держава за тими вимогами фронту. І трошки вони з запізненням, запізненнями йдуть. І приходиться їх переналаштовувати, вже враховуючи ту е, обстановку, яка на фронті. Тобто, в залежності на якій там частоті цей дрон полетить, не полетить, і поэтому вже ми там їх, їх кастомізуємо, переробляємо і таким, таким чином використовуємо. На жаль, бувають е, неякісні комплектуючі. Тоді вже ми там бесідуємо з виробниками, щось вони там повертають, і та, такі випадки, на жаль, теж є. Ну, а взагалі майстерня у нас там дуже велика майстерня інженерна, і вона там працює цілодобово, там роботи їм всім, всім хватає.
Насправді, коли ви говорите про збір, і там написано «Шлях честі», треба ж сказати, що це гасло насправді вашої бригади.
Це логотип нашої бригади, так, да.
Так. Не...
Шлях честі, так, так і є, да. О. І, і фонд, і благодійний фонд.
Відповідно, і фонд так само називається. Я от постійно, я говорю про те, що це збір, це не збір, це фонд.
Так, так, так.
Так.
Да, це благодійний фонд у нас так називається, але це і логотип бригади.
Так. Угу. Угу. Ем, якщо говорити про, е, ну, про перше, про комунікацію в в самій бригаді, як це відбувається, це теж цікаво. Слухайте, ми постійно говоримо там про фронт, про протистояння, і це ключове, це те, чим займаєтеся. Але ви ж так само і живі люди, ви між собою комунікуєте, ви маєте якийсь побут і решта, як із цим?
Ну, комуні...
Ох, ви так, ви так.
Ні, ні, я просто так, я просто так трошки, комунікація між особовим складом або між командуванням підлеглим?
Зітхнули. Побут, побут. Тобто, грубо кажучи, коли ви не на завданні, коли ви от просто між собою, так.
А, коли, коли не на завданні, ну це таке, знаєте, питання важливе, тому що коли ти кожен, кожен день бачиш одну, одні і ті ж обличчя, і, знаєте, друг один одному ми вже порядком піднадоїдаємо, і хочеться десь, десь окремо, хочеться змінити якусь картинку.
Угу. Угу.
І, але пристосовуємося, ми всі розуміємо, що Збройні Сили України – це такий же ж зріз суспільства, що там всі різні, є нормальні, є погані, є трошки з вищим інтелектом, є з іншим. Але всі ми виконуємо роботу по знищенню ворога, і всі ми друг до друга притираємося.
І намагаємося один, один іншого не підводити і виконувати гідно бойові задачі.
Слухайте, є історія вересневого, а, тоді, коли ви там замахнулися на рекорд і вишуковували сорок шість одиниць техніки з ворожої, маю на увазі. Це ж по, по, просто під номер бригади підтасу, підраховували, чи як? Що це була за історія? І чи з вересня ви за один раз ви знищили їх? Чи з вересня ви встановлювали нові рекорди? Бо десь не бачила.
Це, це дійсно були штурмові дії, цілий день нас штурмували тоді, і це ми перерахували сорок шість одиниць техніки, яку ми знищили.
Угу.
Там всього було за один, за один день, за один день, да.
За один день ще раз. Угу.
Там взагалі було п'ятдесят дві одиниці, але іншим, іншим вдалося втекти. І, а Ні, ми тоді порахували баги, вони там обшивали, ми їх теж порахували.
А мотоцикли ви не тоді не рахували?
Їх там було там штучки три-чотири, десь так. А, це, а все інше було це чиста бронетехніка. Це були танки, оці мангали. Кстати, перший мангал виїхав на наші позиції, і раніше ще ніде не було, і вони перші спробували цей танк. Він проїхав трошки далі, ніж інші танки, майже доїхав до наших позицій, але ми його також знищили, а потім вони пішли масово їх застосовувати і на інших ділянках, ділянках фронту. А в той, в той день вони наштурмували там теж з трьох напрямків. Цілий день ці були, відбувалися штурмові дії, ну, все одно ми тоді відбилися.
Ну, ви то нічого, нічогесенько так відбилися. Так, а що, далі рекордів не хочете встановлювати? Чи не лізуть? Уже знають, що сорок шостий і не пхаються так масово, Дмитро.
Це був, ну, це був наймасштабніший штурм, більше всього було техніки за день. І тоді от це ми, о, більше, може, можливо, знаєте, у них вона якраз закінчилася, тому що це був нескінченний поток цієї техніки. Кожен день вони їхали, їхали, їхали. Вони пішком до нас не могли добігти, а все время їхали, їхали, ну і не доїхали.
До речі, а пробують зараз пішки добігти? Ну, бо ми чуємо ці історії з інших відтинків фронту, що вони просто кидають це м'ясо, які там вони ці переступають одні через інших і йдуть собі далі. Чи у вас це інакше на, на вашому відтинку виглядає?
Я скажу, що через поле просто тупо з флагами вони не, вони не бігуть. Ні, вони, вони грамотні штурмові дії, вони шукають, там, там два чоловічка побіжало по посадочці, їх там знищили. А якщо не знищили, вони там десь засіли в якийсь бліндаж, який окопчик закріпляються з іншого напрямку. Отам вони з різних, там, там де вони там просачуються два, потім туди ще забіжить чотири. І поэтому цю е, обстановку по лінії бойового зіткнення треба постійно контролить, контролить, контролить. Тільки дай палець, вони відхватять руку.
Ну, тобто не легковажити ворогом, це, це, це важливо.
Не, вообще не легковажить.
Угу.
Вони тим більше застосовують засоби роботизовані платформи, вони зараз у нас активно застосовують. Ми їх знищимо, їх не важко нищити, навіть скидів, з скидами з маяком або еф пі ві. І за останні, за останні буквально тиждень ми їх з десяток знищили. Ну і штурмові групи піхотні.
Ще раз спробую вмістити все те, що ми відчуваємо, в коротке слово «дякую». Не вміщується. Спасибі вам, Сергію Дмитра, Сергій Рибак, сержант, інструктор групи підготовки штабу четвертого аеромобільного батальйону сорок шостої бригади, і Дмитро Пастор, це лейтенант і командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів.
Можна уточнити, наоборот.
Навпаки. Так. Я, власне, я насправді, власне, так і підозрювала, ви не повірите, але...
Ну, дивіться, У нас буде шанс виправитись, а ми зараз будемо вести ефір.
Принагідно запрошуємо вас ще раз.
Так.
Добре.
Ми зараз будемо вести ефір, не встигнемо з вами фото зробити, тому, будь ласка, ще раз, ще раз до нас приходьте.
Дякуємо.
Дякую.
Добре.
Дякуємо вам.